Усім привіт! Рада вас вітати на каналі Христинка. Я в Аврорі. Вермішель Ріва зі смаком курки по 13 гривень. Така досить суттєва знижка на желейні цукерки від Рошен ведмедики 70 грамів за 18 гривень. Енергетичний напій Хел 250 мл за 26 гривень. Попкорн зі смаком сиру 100 грамів за 15 гривень. Чипси картопляні, пластинки 50 грамів за 13 гривень. Хрум. Pringles 165 грамів за 119. 29 гривень коштує суміш для приготування лимонаду. Мокате. Є три варіанти смаків на вибір. Від Монік теж такий концентрат для приготування напою на 1,5 літри виходить готового напою. Є різні смаки: вишня, апельсин і бачила ще мохіто по 7 гривень. Від Монік морозиво зі смаком полуниця, ваніль. Ціна 19 гривень, виходить 4 порції. І суха суміш для приготування молочного коктейлю 14. Батончик 12 гривень. Ажіотаж на дубайський шоколад трошки вже знизився і, відповідно, ціна на нього 29 гривень такий батончик, 27 грамів. Ще є ось така новинка Кофе Мікс класичний 3 в одному, натуральна кава, цукор та вершки. 18 грамів, 5 гривень. Ще є іріш, о, це є ірландський крем і класичний варіант, а це є міцна кава. Так і пише міцна, стронг. Вони по 5 гривень за упаковку. Така новинка зроблена в Україні. Суміш для приготування лимонаду. Здається, що ми вже їх там бачили. А ні, це якісь інші. Бачите, така сама торгова марка, але інші. Такі дорожчі, вони по 34 гривні. Входить 1 літр готового напою. Сушки Київ хліб малята. 250 грамів 25 гривень. Нещодавня новинка пензлик кухонний силіконовий суцільнолитий. Такий досить широкий за 49 гривень. Зелений білий колір. Набір дитячі столові прибори у контейнері. Три варіанти кольорів: рожевий, жовтий та блакитний за 59 гривень.
Трошки з вами посуду подивимось. Тарілки діаметром 20 см по 77 гривень. Такий салатник фарфоровий 149 мармур. Більшого діаметру тарілка обідня за 149. З цієї колекції ще є тарілка десертна, ціна 109 гривень. Прямокутні блюда по 149. Акційна ціна на ось таку колекцію посуду день-ніч 84 гривні салатник, тарілка десертна за 64. Кухоль порцеляновий за 77. Такий за 59 з квітково-горошковим принтом. У великий горох такі кухолі по 55 гривень. Кухоль керамічний, ціна 69. Такі чашечки по 59 гривень. Вони кольорові всередині і намальоване таке морозивом в колір серединки. Є 4 варіанти кольорів. Фігурні тарілочки у вигляді фруктів. Лимон, полуниця, персик 109 гривень. Піала у формі серця за 29. Кольори є на вибір. Чайник заварювальний скляний ребристий за 249 з бамбуковою кришкою. Кружка для пива 590 мл за 99 гривень. Склянка висока 245 мл за 27. Такі скляночки високі появилися. Об'єм 265 мл і ціна акційна зараз 24 гривні. Ємність для напоїв скляна з кришкою та трубочкою по 88. Такий варіант скляний, ціна 59. По 109 гривень є із кришкою дерев'яною, такою бамбуковою. А є ще із кришкою та скляною трубочкою за 99. Ємності скляні на 1 літр із бамбуковою кришкою 139. Новинки. Банки для консервування об'ємом 330 мл по 17 гривень. Вони вже в комплекті із кришкою. І можна тут підписати. Є два варіанти кольорів: синій або ось такий рожевий колір. Звичайні скляні баночки по 12 гривень півлітрові. Від ламель ємність для сипучих 750 мл 109. 500 мл об'ємом 99 гривень.
Контейнер харчовий скляний на 1 літр та 40 мл 149. Форма скляна, кругла, діаметром 26 см для випікання за 219. Соусники скляні за 59 гривень. Такі чашечки яскраві по 69. Піднос пластиковий прямокутний за 99. Він рельєфний із зовнішньої сторони. Піднос пластиковий круглий за 129. Теж рельєфний ззовні. І є з такої колекції ще прямокутний 119. Ось такі пластикові з акційною ціною 179 гривень. Ємність для напоїв пластикова із трубочкою за 99. Соковитискач ручний за 129 гривень. Із ємністю, таким, можна сказати, графіном, глечиком, об'єм 1 літр. По 5 гривень вологі серветочки дитячі, 15 штук упаковці. Вологі серветки Super Fresh, ніжні квіти по 9 гривень 15 штук. Манго персик. Новинка іграшка для домашнього улюбленця у вигляді тваринки. Ой, <laughs> пікає. 69 гривень. По 88 гривень іграшка для собаки м'яка тваринка. За 169 гривень шльопанці закриті жіночі. Чоловічі шльопанці похожого типу по 229. Валики для чищення одягу за 55. Є ще інші варіанти по 49 гривень і навіть по 19 гривень. Домашні капці дитячі по 69 гривень. Жіночі домашні капці, тут м'яка підошва, мається на увазі, що вона гнучка, 99, і є ще у зеленому кольорі такі. 199 гривень капці кімнатні чоловічі з відкритими пальчиками.
169 гривень капці кімнатні чоловічі закриті. Відро господарське пластикове за 39 гривень. Цікаво, чи тут зазначений об'єм. 3 літри 300 мл. І є ще більші за 49 гривень. Так, тут об'єм 5,5, 5 літрів 500 мл. Такі рукавички господарські із кольоровими високими манжетами. Тобто вони по факту чуть не до ліктя виходять. 44 гривні одна пара. Від Файно рукавички 44 гривні жовті. Такі 55 гривень. Є тонші, їх тут 8 штук, тобто 4 пари синього кольору по 49. Різноманітні насадки для швабр по 99 гривень від Фрекен Бок. Насадка на швабру. Такий варіант за 64. Прописано розмір. І акційна ціна 39, 40 на 10 см. Йоршики для унітазу по 39 гривень без підставки. Тримач для швабри, ціна 24 гривні. 27 гривень набір тримачів настінних пластикових, 3 штуки різного кольору. Картридж для фільтрування проточної води. Ціна 44 гривні. Тримач для рушників настінний металевий. Кріпиться на клейку таку стрічку. Ціна 189. Кошики пластикові для прального порошку об'ємом 3,5 літри. 77 гривень. Дозатор для рідкого мила на 500 мл 39 гривень пластиковий. Такі по 99 гривень пластик і бамбук. З відділом для губки дозатори, ціна 139. Ось такий теж пластик за 66. Корзинки об'ємом 4 літри 700 мл за 59 гривень. З боковими ручками, кольори є на вибір. Об'ємом 1 літр за 19 гривень. І такі по 24 гривні 1 літр та 250 мл. Губки меламінові 3 штуки за 24 гривні. Нічник настільний на батарейках зайчик за 169.
Набір світильників LED на батарейках по 3 штуки для кожного треба. Ціна 169. Зволожувач повітря, ціна 149. Від USB працює. Для косметичного ремонту можна використовувати ось такі панелі. Вони на клейкій основі, є три кольори: білий, такий більш до жовтого, бежевий і сірий. 88 гривень. Набір картонного посуду. Такі тарілочки, 6 штук за 34 гривні. Є ковпаки поштучно 7 гривень. І такі стакани картонні 6 штук є за 24 гривні на 200 мл і по 11 гривень. Вже можна назвати розпродажем чи як. Мінус 30% на усі такі літні товари для гри із піском, мильні бульбашки. Ось трошки вам посканую, але не все. Якщо треба все, то пишіть в коментарях, зробимо більш детальний великий огляд. 74 гривні мильні бульбашки. І тут класно те, що вони розкладаються і одразу виходить багато тих бульбашок. І є ось в таких упаковочках рідина, і її почергово заливається. Тобто, якщо навіть дитина розільє одне, буде ще декілька спроб. 84 гривні, ці теж розкладаються. Тут, бачите, є спеціальна кнопка, і вони розсуваються. 299 гривень. Такі мильні бульбашки автоматичні. Колаборація від Натурели і Аврори. Вологі серветки. Тут, бачите, поєднання чорні і білі. Вже цікаво, чи це вони ось такі напів, чи одна серветка чорна, а інша біла. Цікавенько, 120 штук за 84 гривні. Віконечко підказка. То таке, мабуть, поштучно. Одна чорна, одна біла. За 39 гривень такий маленький набір, маленьке відерце. І бачите, тут грабельки, лопаточка і формочка. 19 гривень лопатка та грабельки. Йде відсоткова знижка, то виходить, що найбільша знижка на найдорожчі товари. 84 гривні відро складне. Знаєте, навіть його можна брати для набирання води в басейни дитячі маленькі. 74 гривні такий набір можна для гри з піском або для води. 64 гривні такий набір пасочок, формочок, і можна їх збирати в пірамідку. Вони нашаровуються. 279 гривень такий набір велетенський.
Новинка 149 гривень. Клюшка для гольфу із м'ячами. Тут зразу такий органайзер для м'ячів, взагалі прикольна штука. 349 гривень коштує автомат іграшковий із м'якими кулями. Переключимо свою увагу з дитячих товарів на шкільні товари. Дивіться, які приїхали рюкзачки. Досить такі об'ємні, я би їх назвала навіть туристичними. Так, вони досить місткі, багато є додаткових кишеньок. Ціна зараз не акційна, 399 і 349. Ці ще мають додатково такі пенали, косметички, хто собі на що їх приспособить. І в рожевому кольорі, ну, є чорний ще. В цьому місці пройшла хвиля цих пікмі паличок, у нас їх так називають. Це є телескопічна така паличка і на кінчику рука така пластикова. А в Аврорі є указки шкільні з таким тачпадом на кінчику по 44. По 19 гривень ручки кулькові із лапками. 39 гривень набір маркерів текстових, 6 штук двохсторонніх. Спрей міст для тіла від Ловіт 100 мл за 99 гривень. Скакалка із лічильником стрибків. Ціна 84. Звичайна скакалка за 39. О, я пам'ятаю, такі жуки в аптеках продавали. Хто пам'ятає, по 77 гривень. Вони на батарейки. Різноманітні комашки іграшкові 44. Так, птахи по 88. По 44 гривні резинка для волосся із пасмами штучного волосся, косички. Такий перехід кольору. Багато цікавих резиночок приїхало. Такі з бантиками. Кольори є і сірий, чорний, біленький, рожевий по 39 гривень. Ці на заколочках по 34 гривні бантики. Такі резиночки по 39 гривень, але з намистинками. Резинки для волосся із прикрасами по 29. Резиночки для волосся по 19 гривень і в поєднанні кольорів по 24. Резинки пружинки по 19 гривень. Тут набір дві штуки жовто-блакитні 24. По 12 гривень поштучно, є навіть по 9 гривень резинки з пружинки, 29 дві штуки, по 12 гривень по одній штучці.